Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмар отих пурпурових.
У вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах.
В багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до заги.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, якщо ти Вкраїну не любиш.
Любіть у труді, в коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.